Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні, вісімнадцятого січня, народження молодика. І це важлив, ця важлива подія відбудеться в знаці Козоріг. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливати рослини треба до вісімнадцятої години вечора, тому що наступний знак – знак стихії повітря. А от в цей період, період народження молодика, підживлення небезпечні. Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Але в садку, будь ласка, не спішіть ще все різати. Дуже-дуже складні погодні умови далі нас чекають. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. вісімнадцятого січня сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти. Але квасити капусту треба завершити до дев'ятнадцятої години вечора, щоб вона була смачною. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте січня. Отже, сьогодні не використовуємо для харчування каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези та алкоголь. А готуємо смачні та корисні страви із риби, із макаронних виробів. Свіжі та варені овочі підійдуть будь-які, які у вас є, готуйте з них різні страви. Використовуйте для приготування пісне м'ясо, відварені яйця, корисні молочні та кисломолочні продукти, журавлина, гранати, селера, різні горіхи. І п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, дев'ятнадцятого січня, з нуля годин дев'ятнадцять хвилин розпочинається період Гекати в знаці Водолій. Отже, нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна вже поливати та підживлювати рослини. Це знак стихії повітря. Кожна клітина в цей час зайнята диханням. Можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Завтра сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на завтра, дев'ятнадцяте січня двадцять шостого року. Це буде період місяця в знаці Водолій. Складний, стресовий період Гекати, а ще й до всього Водолій. Тому треба відмовитись від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж приготувати? А безліч страв можна приготувати з такого великого набору е, продуктів. Отже, що можна приготувати? Каші з гречки, з пшениці, з вівса, Використовуйте будь-яке м'ясо і м'ясопродукти для приготування страв. Риба дуже добре, морепродукти, свіжі овочі, фрукти та ягоди без термічної обробки, але робіть їх тепленькими, нагрівайте, кімнатна температура, і готуйте з них різні страви і їжте їх свіжими. Дуже корисні молочно-кислі продукти, саме молочно-кислі. Варіть какао, їжте горіхи, мед, сухофрукти. Хліб з висівками, з висівками дуже корисний. Проростки зернових та бобових культур, хто займається проростками, будь ласка, використовуйте для приготування салатів. І п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!